Повідомляють офіційні і неофіційні джерела про те, що тих, хто загинув серед курсантів, тих, хто загинув, немає інституту в Полтаві. Ну і, власне, ще раз наголошують на тому, що від Білгорода до Харкова підлітний час ракети 30-40 секунд, від Білгорода до Полтави це до 2 хвилин. Саме тому ще раз наголошуємо на тому, що ракети застали людей на підходах до бомбосховищ, до підвалів і в момент евакуації. Ви розумієте, що таке 2 хвилини? Це надзвичайно мало часу для того, щоб почути тривогу і зреагувати на тривогу, і, відповідно, зрозуміти, що це тривога не навчальна. Ну і, власне, знову ж таки поговорять, що метою був не плац, а приміщення, в якому загинули люди. Ті, хто загинув на плацу, знаходилися не там, і шикування не було. Ще раз, знову таки, з тих порад, які ми бачимо в інтернеті, це те, що хотілося б перенести навчальні заклади десь подалі вглиб території України, подалі від кордонів з Росією, подалі від 300 кілометрів умовних, на які може бити балістика. Але ми розуміємо, знову ж таки, що бажання не завжди співпадає з реальністю. Тим не менше, заговорили ми про територію Росії і про те, щоб бити вглиб території Росії. Так от, скільки ми вже майже місяць дізнаємося про ситуацію, ну, не знаю, в тій самій Курській області, де зараз знаходяться Збройні сили, з російських пабліків або ж зі звітів головнокомандуючого Сирського під час наради, наприклад, з президентом Зеленським. А от щодо ударів по території Росії, які ми завдаємо або нашими балістичними ракетами, бо такі у нас теж є, або нашими дронами, то там у нас взагалі там не ліс, ми просто там бачимо по факту інформацію, говоримо про неї, але вона не зберігається в пам'яті. Ну і, власне, тепер ми матимемо ще й аналітику, зокрема від Інституту вивчення війни, тому що у звітах Інституту вивчення війни про російсько-українську війну з'явиться тепер розділ про українські операції в Росії, в якому відстежуватиметься, зокрема, українські наземні атаки, наступальні операції та дальні удари по території Росії. Надалі Інститут вивчення війни буде повідомляти в цьому розділі про тактичні оновлення щодо українських наступальних операцій, зокрема в Курській області, а там вже як получиться, як то кажуть, ну, якщо тільки не відбудеться якихось значних змін у ситуації на місцях. В цьому розділі також відстежуватимуться українські удари з великої відстані по цілях на території Росії. Однак у ньому Інститут вивчення війни не даватиме оцінок щодо цілей та можливостей України. І ви розумієте самі, з якої причини.
Да, певною мірою це нова сторінка в цій війні. І от якщо ми говоримо про Курську область, з одного боку, Це якось так начебто приємніше, але знову ж таки треба наголосити, що війна там <laughs> набирає обертів, вона стає все жорсткіше і складніше. І там теж у нас є втрати, і, як прийнято говорити на військовому сленгі, 200 і 300, вони притягують туди збройні підрозділи свої, в тому числі з території України. І, вочевидь, найближчим часом дуже багато буде цікавого. Тут в цьому плані, як цікаво заговорив російський керманич Володимир Путін. Він напередодні виступав перед дітьми в Туві, коли збирався до Монголії. В цій школі, звісно, він нікого не цілував, принаймні публічно в живот чи кудись ще. Але багато там розповідав про те, що чоловіки можуть ставати жінками. Це він таким чином хотів проклясти західний світ. Але серед іншого він сказав, що йому вдалося розгадати задум Сирського, взагалі нашого керівництва. І коли постало питання про перекидання військ з території України російських, власне, на оборону Курської області, то він це не зробив. І, власне, тому перехитрив Сирського. Ну, не знаю, як то кажуть, час покаже, але як би там не було, під 200 тисяч біженців в Курській області раптом з'явилось. Ну і знову ж таки, вони все ж таки війська перекидають з території України. Це вже зафіксовано і Інститутом вивчення війни, ну і не тільки.
Дуже хитрий план. Мені здається, він перехитрив не тільки Сирського, а ще й сам себе. А ще раз, знову ж таки, ми будемо повертатися до Полтави в будь-якому випадку, будь-яка інформація, яка буде з'являтися, будемо її озвучувати в нашому ефірі. І, як пишуть наші колеги з Інформнапалму, Україні потрібна далекобійна зброя, щоб зупинити варварські удари росіян. Україні потрібне ППО, але воно ніколи не зможе збити всі ракети, тому потрібно знищувати аеродроми, базування літаків та всі носії російських ракет. І для цього потрібні далекобійні засоби ураження. Ми ще раз на тому наголошуємо і знову ж таки сподіваємося, що цей наш меседж тепер вже черговою великою кількістю жертв буде почутий, зокрема, на території Сполучених Штатів. Дуже би хотілося, щоб цей меседж був почутий до того, як Росія вчергове завдала цього удару.